Так, привіт. Для тих, з ким ми не знайомі, я Таня. На даний момент моя зупинка в Новій Зеландії вже триває 10 місяців, і я зараз тут живу і працюю, соціалізуюсь і хочу поділитись своїм досвідом про Нову Зеландію, про речі, які мене здивували, надихають і, можливо, вам буде цікаво і корисно. Ми зараз знаходимося з вами в місті Такапуна, це Окленд, місто, да, це частина Окленду, на північному березі, North Shore, і тут є вид на наймолодший, да, тобто цей вулкан Рангітото, йому всього 600 років, і він вважається наймолодшим вулканом тут, в цьому регіоні. У нього є форма, якась дуже симетрична форма, він всього 5,5 кілометрів в ширину. От, і місцеві, хто тут був, наприклад, ходив на нього, там їздив, да, і піднімались там років 10-20 тому, то кажуть, що різниця дуже сильно велика між тим, що зараз, і те, що було, що він настільки молодий, що він змінюється постійно, да, змінюється. Тобто він стає зеленішим, більше з'являється місцевих птахів, заселяють це місце. От. Тому такий вже перший цікавий момент. Сьогодні у нас 13 січня. Це значить, що майже половина літа вже пройшла, тобто січень, грудень, січень і лютий – це літо в Новій Зеландії. Але, як ви бачите, половина літа я сиджу, ну, добре, що мурашками я зараз не покриваюсь, бо я, в принципі, не те, щоб в затінку, але не те, щоб і на сонечку. Але це, мабуть, буде перший факт, про який я буду говорити, це погода в Новій Зеландії. Зараз пишуть, що 24 градуси, 24, але відчувається, ну, в Новій Зеландії в цілому так, що якщо немає сонця, то відчувається достатньо прохолодно. А коли є сонце, то відчувається дуже спекотно. Сонце тут, я вже в якомусь відео розповідала, що тут дуже сильне сонце через велику кількість озонових дир над Новою Зеландією, і воно тут дуже сильно небезпечне. І це, мабуть, перша країна за багато років, де я знаходжуся, у мене починає світлішати, знаєте, тут волосся такі вже більше білі, такі прядочки тут з'являються, настільки вигорає все швидко. І при тому, що я не те, щоб я на пляжі була, ну, за весь час рази, може, 4 за це літо. Але це навіть прогулянки такі. І, можливо, я знайду навіть на моїй машині, вона у мене старенька, я її купувала тут, не нову, і на ній також на криші великі сліди від сонця. От. Тому так, <clears throat> сонце тут достатньо небезпечно. Але і погода. Погода дуже сильно мінлива.
Є спеціальні додатки, які рекомендують, особливо для тих, хто подорожує в Нову Зеландію, не приїжджає там на довгий час, да, от у вас є обмежений час, і вам треба встигнути все спланувати. Є спеціальні додатки, які погодинно показують прогноз погоди, тому що погода може змінюватись постійно. Звичайно, в горах вона змінюється і у нас постійно, але тут і в горах, і не в горах, через те, що це острів посеред океану, тут буває таке, що дощ може йти. От у нас, наприклад, як я звикла, да, більш-менш у нас, якщо починається дощ, то він може йти там, не знаю, там півдня, да, ну, може там початись, потім закінчитись, початись, закінчитись, але тут дощ з сонцем може постійно так от чередуватись, і це може бути 20 разів на день. Тобто отак от 5 хвилин не просто дощ, а як з відра лє, потім яскраве сонце, потім знову. І так, і цей тиск, і, наприклад, я знаю людей, і мені в тому числі буває важко інколи від цих змін. От, наприклад, це одна з перших речей, яка мені далась не дуже легко при адаптації, саме погода, через те, що я взагалі не метеочутлива, ніде не була, але тут мені прям буває нелегко. От. Тому треба готуватись, і зазвичай, якщо ти кудись виїжджаєш на цілий день, то треба брати з собою абсолютно все. Тобто щось від вітру, щось від дощу, щось на вечір, якщо буде прохолодно, щось на день, коли буде дуже сильно спекотно. І це не тільки влітку, а й взимку в тому числі, тому що взимку може бути теплий день, такий, як прохолодний влітку. Тобто немає взагалі значення, яка пора року, може бути дуже сильно спекотно, може бути дощливо і дуже сильно прохолодно. От, тому до цього треба готуватись, до цього треба звикнути, але зазвичай у всіх просто в машині є абсолютно всі набори для того, щоб комфортно проводити час. Так, це було перше. Привіт, птах. Далі, наступний факт. Якщо ви плануєте подорож в Нову Зеландію, ви маєте бути готові до того, що тут майже немає громадського транспорту, дуже важке сполучення, можливо, але сполучення достатньо важке, тому краще за все орендувати машину, або я знаю, що багато хто приїжджає сюди, купляють машину на якийсь час, навіть якщо це там на 3 місяці, на півроку, купляють машину і потім її перепродають. Машини в Новій Зеландії достатньо дешеві. Тобто можна взяти непогану машину Навіть за 2000 доларів, яка буде їздити більш-менш, якась, можливо, ну, звісно, що вона буде не нова, але таку, яка буде прям, от можна сказати, що більш-менш достатньо новенька, то, ну, навіть за 3,5-4 тисячі доларів можна взяти прям класну машину якогось 2015 року. Ну, як прям класно, звісно, що у кожного своє розуміння класне, але ви зрозуміли, да, що достатньо комфортно для пересування, яка не буде триматись на чесному слові, і ви не будете хвилювати, що там щось в неї десь відпаде, як тільки ви від'їдете. От, тому багато хто купляє машини або купляють прям великі машини, де можна ночувати, як кемпер, так і кемперван. І також дуже багато оголошень, потім люди, коли їдуть, їх перепродають. В цілому тут, мені здається, що такого для туристичного, навіть якщо у вас чогось немає, то дуже багато хто приїжджає сюди і також щось купляє, і потім перепродає, коли їде. Тому тут можна, наприклад, на Marketplace знайти майже все і для хайкінгу, можливо, там і рюкзаки, і спальні мішки, і такі речі, які також потім можна перепродати. І мені здається, що це достатньо зручно. Тут дуже велике ком'юніті дослідників, скажімо так, на Фейсбуці дуже багато груп, де можна знайти собі buddy по подорожам, наприклад, розділити там якусь частину подорожі машиною, там хтось кудись їде, може підвезти. Звичайно, що не все одно треба розуміти, що кількість людей тут невелика в цілому як мешканців, так і туристів. Да? Це не так, як у нас, наприклад, українці, я думаю, звикли, що зараз в будь-яке місто в Європі ти приїжджаєш і можна з легкістю знайти українців, з якими можна десь походити, поїздити, там пишеш в чат, і ви вже дуже-дуже-дуже легко. То тут все одно це буде трохи важче, але можливо знайти. Більше, звичайно, буде, скажімо так, українців дуже мало. Але якщо ви спілкуєтесь англійською мовою, то ви можете легко знайти собі друзів тут, які подорожують з різних країн світу. Ось такий момент. Є додатки спеціальні, в яких також можна спланувати всі хайки, перевірити погоду. Дуже багато різної інформації. Я в короткому шорті якось розказувала, що можна Нову Зеландію пройти пішки від найпівнічнішої точки до найпівденнішої точки, там 3000 кілометрів цей шлях. І для нього є додаток, який повністю забезпечує все, безпеку, де можна зупинятись, як проходити, що треба брати з собою. Дуже-дуже-дуже зручно для тих, хто подорожує, дуже зручно. От. Звичайно, дорожній рух тут, як і в більшості країн, які були колонією Великої Британії, лівосторонній. Кермо знаходиться з правої сторони. Але я вам скажу, що мій особистий досвід, мені було дуже легко пересісти і змінити. Звичайно, для кожного буде по-своєму, але водіння, культура водіння тут, мені здається, дуже на високому рівні. Звичайно, що, як і в всіх країнах, тут є молодь, або не тільки молодь, а люди, у яких там тестостерон, можливо, зашкалює, і вони можуть там якось десь, але порівняно в відсотковому такому порівнянні з іншими країнами, то це просто дійсно, ну, там, одиниці будуть. Одиниці, хто вас там десь буде піджимати, або якось там вас підріже. Дійсно, не дуже багато. Тому в цілому, а також в місцях, де мало їздить машин, да, тобто за рамками міста, там ще усюди на дорогах будуть намальовані такі знаки, що тримайся ліворуч, тримайся ліворуч для туристів, тому що туристи на автоматі, як і деякі, як і я інколи, виїжджають на зустрічну смугу. Я в окремому відео розкажу цю історію про те, як я зараз здаю тут, намагаюся конвертувати своє українське посвідчення водія в новозеландське. Це окрема історія. Я вже коли це закінчу процес, <laughs> я вам розповім все. От, тому водити достатньо легко і достатньо всі терплячі. Мені здається, що боятись нічого, якщо у вас в цілому до цього є, да, там, натхнення, ви отримуєте задоволення під час дороги. От, тому тут з цим також все на easy. От, погода, подорожі. Давайте далі. Наступне. Зараз подивлюсь, які я собі заміточки робила. <clears throat> Можливо, єдине, що відрізняєте, знаєте, розмітка на дорогах трохи і знаки. Трохи відрізняються таки, але в цілому все, мені здається, може бути зрозуміло. Для мене найскладніше те, що мені здається, що тут просто так от можна їхати, ти їдеш, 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 наприклад, дві полоси, і ти собі їдеш, і тут в якийсь момент одна полоса стає тільки поворотом направо, наприклад. І ти такий, а ти вчасно цього не знав. І ті, хто не живуть, вони не можуть знати цього. І тому однозначно виходить, коли ти перший раз їдеш по якимось дорогам, то можуть бути такі моменти, типу, упс, але зазвичай вони всі вирішуються дуже-дуже легко. От. Далі. Чим мені особисто дуже сильно подобається Нова Зеландія, це тим, що вона достатньо Можна сказати, європейська, да? Тому що кухня тут достатньо європейська, велика культура кави, тут дуже багато кав'ярень, люди дуже люблять каву. Найпопулярніша кава в Новій Зеландії – це flat white, тобто там, де зовсім, зовсім мало пінки буде. От. І зазвичай всі п'ють double shot. Я працюю в кав'ярні вже 3 місяці. І ось на своєму досвіді, да, можу сказати, що найпопулярніша кава – це flat white. От. І дуже-дуже-дуже у нас ми дуже завантажені, особливо зараз, перші ці 2 тижні. Сьогодні 13 число, я з 3 числа почала працювати, 10 днів вже працюю, і я вам скажу, що я вже просто. От. Цим мені дуже подобається Нова Зеландія, все зрозуміло, все просто, англійська мова усюди, сприймають тебе дуже легко, з усіма заговорити дуже легко. Звичайно, що всі дуже сильно привітні, дуже сильно відкриті і за small talk, що для мене трохи незвично, тому що, наприклад, навіть як у мене в кав'ярні буває, вони заходять такі: "Hey, how are you?" І вони навіть не чекають, поки я скажу хоча б, що, звісно ж, вони не чекають на мою відповідь детальну. Треба просто відповісти, що все добре, дякую. Але вони навіть на це інколи не чекають, одразу такі, типу: "Can I get please?" І у мене просто, я вам кажу, у мене моє оце обличчя, я така, це дуже-дуже забавно. От. Але вони, да, такі дуже сильно легкі, і заговорити, і поговорити можна, і відчуваєш себе тут комфортно в цьому плані дуже сильно. От. Звичайно, простори Нової Зеландії – це наступний такий момент. Дуже сильно багато простору, класний баланс між містом і природою. Усюди дуже легко дійти, де б ти не жив, у тебе в будь-якому випадку поруч в 20 хвилинах пішки, 30 хвилинах пішки буде якесь місце, де ти можеш відновитись на природі. І ще один момент – це про ритми. Я думаю, що багато ви де чули. Нова Зеландія достатньо країна така, тут про неї кажуть, що work and life balance, тобто тут дуже сильно цінують ось цей баланс між роботою і життям. І зазвичай тут немає такого, як у нас, працюємо там 31 грудня до останнього клієнта. Ні, там втомились, час прийшов, закрились і пішли по домах. Офіси і все таке. І ще про ритми дуже такий цікавий момент. Багато хто говорить, що Нова Зеландія не підходить людям міста, людям, які хочуть жити в місті, які хочуть мати велику тусовку, наприклад, не знаю, як в Києві або там як на Балі, плюс-мінус, да, де є різноманіття всіляке, там можна знайти на будь-який смак, будь-яку активність, то тут в цілому Нова Зеландія живе ранком. Тобто тут дуже багато хто прокидається дуже рано і засипають дуже рано. Тому нічного життя тут як такового немає. Звичайно, що воно якесь є, але не таке, до якого ми звикли. От, і це більше все-таки про спокій, про подорожі, про походи, про навіть якщо активність, то така спорт, да, активність дуже велика. Наприклад, у мене подружка працює в фітнес-залі, то вона каже, що найзавантаженіший клас зранку – це на 5 ранку. І я йду на роботу біля 7 ранку, то вже фітнеси всі повні, вони вже закінчують, вони вже виходять. Тому це дійсно такий момент, що до цього треба бути готовим, що люди живуть спокійно, більше люблять ранок і більше люблять таку активність не нічну, скажімо так. Країна, це ще один такий факт, Нова Зеландія дуже сильно піклується про свою екологію, але зараз ситуація достатньо складна, тобто дуже багато ферм, дуже багато метану, дуже багато добрива, яке зливається в підземні води, яке потім доходить, якщо це дощі, до океану. На кожному пляжі є значок, який можна почитати, чи сьогодні можна купатись, чи ні. Після дощу не рекомендують купатись в океані. От, але при цьому всьому на контролі, коли ви прилітаєте в країну, ви маєте зафіксувати, якщо у вас є якісь типу outdoor спорядження якесь, яке ви використовували в інших країнах, і воно може на собі мати якісь бактерії або щось те, що може змінити екосистему Нової Зеландії. Тому це дуже сильно контролюється. Якщо ви щось не покажете, може бути оштрафоване. Треба обов'язково хайківські взуття показувати, мити його там, можливо, якось обробляти, якщо воно також не дуже сильно чисте. Я, наприклад, показувала свій йогамат, але вони сказали, що йогамат – це окей, хоча я його, звісно, використовувала на природі. От, також тут такий цікавий момент взагалі з взуттям, так як багато фермерів, дуже в багатьох закладах написано, що залишайте своє взуття за дверима. І дуже багато хто заходять, наприклад, в заклади босоніж або в шкарпетках, залишаючи свої бути за дверима, бо бути дуже сильно грязні. От. Такий момент про екологію. Наприклад, зараз, чому ще це розповідаю, зараз усюди по нашому місту, принаймні, висять оголошення, також в поштовому ящику я вчора знайшла оголошення, говорять про якихось Бджіл, чи як вони там називаються, які не місцеві. Тут їх знайшли, і зараз їх дуже сильно тут намагаються позбутися. Прям, якщо ви знайдете вдома, просять там зателефонувати за такий-то номер, вони прийдуть і будуть їх травити, мабуть, не знаю. І ще такий момент цікавий, що це оголошення написано двома мовами. На одній стороні у мене написано англійською мовою, на іншій – китайською. Все тому, що в цьому районі проживає дуже велика кількість китайців. І я вже також в якомусь відео говорила, що тут багато знаків на дорогах дублюється, в бібліотеках дублюється іншою мовою. Часто це японська, китайська, корейська мова. Ось такий момент про екологію цікавий. Піклуються, так, але є моменти. Ось такий вийшов розмовний монолог, діалог з вами. Буду рада вашому зворотньому зв'язку, чи було вам цікаво, чи якісь факти вас вразили. А, ще хотіла, знаєте, що сказати? Все, на цьому закінчу, що дуже часто у мене таке було перше враження. Я коли приїхала, я така: ось це найкрасивіша країна? Я така, ну, непогано, гарно, але на Балі океан, я не була там в мільйоні, да, там, я не була в усіх країнах, не була там десь, не знаю, в якихось супер, але на Балі океан місцями простіший, доступніший, гарніший, тепліший. Там скали десь, не знаю, в Ірландії більше. І такі моменти, типу, щось там гори, наприклад, в Швейцарії, ну, от такі, да? Але у мене зараз мурахи йдуть по шкірі. Але знаєте, що ця країна прекрасна, да, вона, можливо, я не була там на Південному острові, який вважається найгарнішим. Але мені і зараз ось тут країна ця здається найкрасивішою через поєднання усього, через поєднання ось цієї краси на кожному кроці. Тобто за цією красою не треба кудись їхати, вона постійно ось тут. Через місцевих птахів, через місцеві дерева, через квіти, через усі речі, які тут просто усюди постійно. Неймовірно гарні птахи, їх спів. Я вся в мурахах просто. Дерева, які квітнуть, ось ці новорічні їх дерева, вони постійно змінюються. Якісь то червоні, то тут якісь іще, якісь квіти і взимку, і влітку, і це постійно, розумієте? І ось цим ця країна, мені здається особисто, і є такою суперкрасивою, тому що вона постійно і усюди ось така. Ось. Тому я Всім, хто бажає приїхати, хто мріє про цю країну, я щиро вам бажаю приїхати сюди, отримати цей досвід, побути тут стільки часу, скільки вам знадобиться. От. Нехай вам прийдуть на це гроші, тому що це не дешево, але нехай вам прийдуть на це, і ви здійсните цю мрію і приїдете сюди або туди, куди ви хочете. Ось. Дякую вам за перегляд. Всім бажаю, всім Нової Зеландії, всім тепла, всім гарного настрою, бережіть себе, бережіть свій стан, бережіть своїх близьких. І до зустрічі в нових відео. Це, мабуть, все відео, да, таке на голові було якась єрундовіна. Але тут дуже добре, тут дуже сильна земля. І одна знайома моя сказала, що, до речі, таку фразу, що Нова Зеландія дає всім прихисток, у кого, скажімо так, немає дому. Да? Тут дуже багато людей, які сюди ж переїхали через те, що у них вдома якісь були певні обставини, які змусили їх поїхати шукати кращого життя. І тут вони відчувають ось це відчуття «я вдома», да, і залишаються тут.